Доброго вечора, громадська організація «Доста», Вінницький осередок. Шановні колеги, сьогодні нам намагаються продати закон чотирнадцять дві нуль п'ять як крок у майбутнє, як цифрову реформу. Але давайте скажемо відверто, це не крок уперед, це крок у прірву. Нам кажуть, буде швидше, буде зручніше, але питання, для кого швидше? Для людей чи для системи, яка хоче позбутися контролю і відповідальності? Під виглядом цифровізації нам пропонують автоматизоване безправ'я. Судові рішення виконуватимуться натисканням кнопки, алгоритми вирішуватимуть долі людей без пояснень, без можливості захисту, без людяності. Ми говоримо про скорочення строків, але мовчимо про скорочення прав. Ми говоримо про технології, але забуваємо про людей, які не мають електронного підпису, смартфона чи навіть стабільного інтернету. Що буде з, з ними? Їхні проблеми не автоматизуються, їх просто виключать із системи правосуддя, і на цьому все закінчиться. А що з нашими персональними даними? Система, яка отримує доступ до банківських реєстрів, рахунків, це не просто інновація, це інформаційна бомба під нашою приватністю. Один збій, одна помилка, і людина втрачає не лише гроші, а й репутацію, гідність, довіру до держави. Ми не проти цифровізації, ми за розумну цифровізацію, де технології служать людині, а не навпаки. Але цей закон у нинішньому вигляді – це загроза. Загроза прав, свободу, свободі, справедливості. Тому я кажу прямо, зупинімо закон чотирнадцять дві нуль п'ять. Не можна дозволити, щоб під красивим, е, красивими словами ефективність і спрощення ховались механізми позбавлення людей прав на справедливий захист. Україна не технічна система, Україна – це люди. І жоден закон, навіть найсучасніший, не має права перетворити громадянина на пункт у базі даних. Ми маємо будувати не цифрову тюрму, а цифрову демократію. Держава майбутнього – це не держава алгоритмів, це держава справедливості, відповідальності і людяності. Тому я закликаю всіх, хто чує мене сьогодні, не мовчіть, не дайте схвалити цей закон без боротьби, бо мовчання зараз – це згода на безправ'я завтра. Дякую за увагу.